Кирило Буданов знову здивував. Очільник Головного управління розвідки навесні двадцять другого року засвітився на Донбасі, де ледь не отримав поранення. Що ж там відбувалося? Чому про це всі мовчали і хто розкрив таємні деталі, розповім уже за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Про те, що Буданов періодично відвідує фронт, було відомо давно. Утім, такі деталі вразили всіх. Головний український розвідник добровільно пішов у саме пекло. Все для того, щоб підтримати своїх побратимів. Спецпризначенець підрозділу «Шаманбат» із позивним «Саїд», який воював з ним пліч-опліч, розповів деталі. За словами Саїда, в той день його підрозділ ходив в успішну контратаку, але у підсумку бійці були змушені відступити. У нас упав фланг повністю, але все одно стояли, поки росіяни мости, які пов'язували місто з великою землею, не підбили. Потім був уже наказ на відхід. До останнього ми обороняли Сєвєродонецьк. Тоді вся країна із завмиранням серця спостерігала за обороною Сєвєродонецька. Місто на Луганщині, її тимчасова обласна столиця, стала головною ціллю ворога. Тож стояти осторонь Буданов не міг. Уже напівоточене місто прибув, щоб підтримати інших гурівців. Чому Буданов періодично йде на такі ризиковані кроки, головний розвідник розповідав Дмитру Комарову. Іноді присутність обов'язкова, тому що всі ми люди, і всім інколи буває страшно. Іноді знаходжу варіанти, як підбадьорити бійців. Якщо це дало позитивний результат, значить це було зроблено правильно. Якщо результату позитивного немає, значить були помилки. Переможців не судять. Це давня мудрість, але вона правильна. А ризикував Буданов добряче. За словами Саїда, під час оборони міста група на чолі з Будановим потрапила під артилерійський вогонь. Буданова, на щастя, не зачепило, врятувала бронемашина, яка собою прикрила головного розвідника країни. І це далеко не єдиний випадок, коли Буданов йшов на ви. Раніше інший боєць Зе Ес У, командир групи Пе Зе Ер Ка спецпідрозділу ГУР «Артан» Олександр Лютий розповів журналістам Ер Бе Ка Україна, як це воювати з Будановим, а також про те, як той умовив здатися в полон зо два десятка росіян. Він буквально в особистій розмові лише одними переговорами по рації змусив дев'ятнадцятьох росіян просто здатися в полон. Це неймовірна сила духу. Усі тоді відчули такий моральний підйом, коли почули голос нашого начальника. Адже більшість тоді не здогадувалася, що разом з нами у нашому секторі перебуває начальник ГУР. Але чому ми дивуємось? Кирило Олексійович, хоч і молодий генерал, але ж має чималий військовий досвід. До того, як очолити ГУР, Буданов пройшов довгий тернистий шлях наверх. Зокрема, брав участь у надскладних операціях розвідки. Деякі деталі однієї з них цього року привідкрив колишній очільник ГУР Валерій Кондратюк. Йдеться про висадку в окупованому Криму. В шістнадцятому році підрозділ Буданова отримав наказ знищити гвинтокрили росіян у тимчасово окупованому Джанкої.
Ми розуміли, за допомогою цих гелікоптерів, які працюють на низьких висотах, противник може спробувати захопити дамбу Кримського каналу. Росіяни висадять там десант, і ми нічого не встигнемо зробити. За крок до цілі українських спецпризначенців викрив елітний підрозділ Еф Ес Бе «Вимпіл». Окупантів знищили та відійшли, але без втрат. З того часу росіяни поклали око на Буданова, не могли пробачити болючого удару по скрепі. У дев'ятнадцятому році агент ГРУ, це російська воєнна розвідка, намагався підірвати авто Буданова просто у центрі Києва. Автівку знищили, але Буданова всередині не було. А як думаєте ви, що ще цікавенького ми дізнаємося про Буданова? Пишіть свої думки у коментарях, тисніть вподобайки і обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цікавого і важливого. А я бажаю вам гарного і тихого вечора. Побачимось!